Якщо ти почуєш, що за рогом лісу дитина благає про допомогу, не звертай на неї уваги, особливо вночі.
Так дядько Стіві говорив нам з братом у дитинстві, а також усім, хто приходив до його місцевого водопою. Його улюбленою розповіддю стала історія про те, що коли йому було 25 років, він нібито пішов на звук плачу до хлопчика, який лежав на землі в джинсах і червоній футболці, притискаючи до себе, як виявилося, зламані зап'ястя і руку. Коли дядько Стіві нахилився до нього, він помітив, що це не хлопець, а щось зовсім інше. Його одяг був лише маскуванням, це була просто пофарбована шкіра, яка ніби імітувала справжній одяг. А під ним ховалася страхітлива істота з величезним ротом, яка була готова поглинути будь-кого, хто підійде занадто близько. Стіві втік від цієї приманки і з тих пір розповідав цю історію всім і кожному. Його історія поширювалася як лісова пожежа. Я ніколи не вірив у те, що істота, яка прикидається скривдженим хлопчиком, їсть людей, і думав, що все це вигадка мого дядька, щоб отримати трохи слави в місті. Мій брат, однак, повірив у історію Стіві, як у святу доктрину. Щоб з'ясувати це, ми багато разів ходили до лісу, щоб знайти цього хлопчика, незважаючи на те, що дядько застерігав нас не робити цього. Ми ніколи нічого не знаходили і стверджували, що звук наших суперечок відганяє його. Тож одного разу ми домовились розійтись окремо, щоб дослідити свою ділянку лісу в тиші. Ми домовилися повернутися додому до 17-ї вечора.
Я повернувся додому вчасно, брат – ні. Мені довелося збрехати батькам. Ніхто не повинен був знати, що ми самі заходили в ліс. Покарання я боявся більше, ніж благополуччя мого тупоголового брата. Я також розумів, що ліс, в якому ми були, це клаптик штучного лісу, розміром менше акра між кількома великими багатоквартирними будинками і супермаркетом. Навіть якщо мій брат був поранений, я думав, що хтось прийде і знайде його. Але й мій брат не повернувся. Коли поліція допитувала мене, я сказав, що нічого не знаю. Вони не стали тиснути на семирічну дитину. Вони знайшли мого брата наступного ранку. Він провалився в щілину в землі і засипав себе землею, залишивши назовні лише голову і трохи руки. Коли він падав, він зламав руку, залишившись беззахисним перед воронами, які виклювали більшу частину його черепа. Пізніше я дізнався, що принаймні 20 людей чули крики хлопчика, який благав про допомогу тієї ночі. Один навіть пригадав, як мій брат кричав, що у нього зламана рука. Але ніхто не прийшов йому на допомогу. Ніхто. Вони були налякані. Всі згадали слова мого дядька Стіві. І всі подумали, це пастка.
Якщо ти почуєш, що за рогом лісу дитина благає про допомогу, не звертай на неї уваги, особливо вночі.